Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У Луцьку медики діставали термометр із кишківника піврічної дівчинки. В лікарню до медиків звернулася мати немовляти. Пояснила, в дитини був закреп, скористатися термометром їй начебто порадили в мережі. Медики спочатку не повірили, але згодом побачили термометр на рентгені, і дитину таки довелося оперувати. Як вона почувається, у сюжеті кореспондентки Т С Н Тетяни Хомич.
Було стороннє тіло підтягнуто і забрано вже.
Цим ендоскопом лікарка і діставала з тіла немовляти електронний термометр. Процедура тривала з півгодини. Прилад у кишківник малечі потрапив завдяки матері дитини. Як вона розповіла медикам, такий спосіб лікування закрепу у дітей вичитала в інтернеті.
Змастивши термометр олією, і так сталося, що термометр повністю потрапив у товстий кишківник малюка.
Операція була складна, лікарі боялися пошкодити внутрішні органи малечі, бо термометр завдовжки більше десяти сантиметрів.
Все закінчилося успішно, стороннє тіло було забрано. Дівчинка виписалася на наступний день.
І хоч цей інцидент їх шокував, насправді випадки, коли у кишківник дітей потрапляють сторонні предмети, трапляються досить часто, кажуть медики.
Причиняють до надзвичайно серйозних хвороб, які можуть закінчуватись не тільки інвалідністю, але й смертельними летальними, летальним закінченням.
Найчастіше небезпека чатує на малюків до п'яти років. Деталі конструкторів, магнітні кульки, копійки, заколки. Діти беруть до рота усе дрібне та яскраве. Особливо небезпечними є батарейки.
Внаслідок взаємодії батарейки із тілом вона е, практично за півгодини, за годину вварюється в стравохід.
Малята випадково ковтають іграшку, а батьки навіть не помічають і не розуміють, чому дитина раптово занедужала.
Цей випадок був так званий бонсік, іграшка перебувала в піхві дівчинки на протязі трьох років.
Пацієнтами є не лише дошкільнята, але й підлітки. У мережі дивляться небезпечні експерименти і намагаються повторити їх удома. Частий випадок – ковтання магнітних кульок.
За допомогою язика складають різні фігурки і, не контролюючи, що вони роблять, ну, машинально, можна так сказати, потрапляють сторонні тіла у кишківник.
Лікарі просять батьків розповідати про небезпеку підліткам, а малюків не залишати без догляду. Якщо ж сторонній предмет таки потрапив у шлунок, негайно викликати швидку. Щодо історії з термометром, благають не читати порад в мережі, натомість показати дитину лікарю. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один.